Друзі, всім привіт! Сьогодні понеділок, двадцять шосте травня, після роботи, після потяга, коли зустріла чоловіка, заїхали в ALDI, щоб придбати деякі продукти, смаколики. І витратили двадцять два сімдесят п'ять євро, стільки, саме стільки сьогодні пішло нам на такі наші забаганки, що саме ми придбали. Звичайно, я не пішла з пустими руками, з порожніми руками. Знайшла дещо зі знижками, тому зараз розповім і все покажу. Отже, взяла дітям газований напій. Доволі рідко ми купуємо. Знаю, що газована вода не така вже, солодка вода не така вже й корисна, але ж ну, це смачно, діти люблять, інколи треба це робити теж, радіти смачному. Євро тридцять п'ять коштує півтора літри, наскільки я зрозуміла, це саме з цитрусових, не з якогось одного фрукту, а з кількох. Ось так, недорого. Я думаю, що це щось для ALDI. Так, позначка є. Така ось не власна марка, але продукт саме для цього мережі цього супермаркету. Далі чоловік ось таке вино обрав, червоне, якесь, якесь непогане, коштує майже три п'ятдесят, це не найдешевше, доволі така непогана ціна. Бордо написано, не знаю, де він прочитав, Бург, Коте де Бург, бургундське, мабуть, так воно і є. Добре, не буду <laughs> заглиблюватись, не дуже я в винах обізнана. Написано, що двадцять другого року урожай. Ось таке червоне вино. Будемо пробувати смакувати, що це за вино таке. Яблучний сік. дев'яносто дев'ять центів коштує літр натурального соку. Взяли дві пляшки. Нещодавно купували шість літрів. Дуже швидко воно розходиться, і це доволі дорого так, таким соком балувати себе теж, але ну, любимо, тому купуємо, хоча б потрошки. Багет ось такий один взяли. Ми купуємо в буланжері зазвичай багети. Ну, зараз там зачинено і не було нагоди туди потрапити, тому на сьогодні, на завтра взяли тільки один в ALDI з власної їх пекарні, сімдесят п'ять центів. Так? Яблука півтора кілограми, аж за два шістдесят дев'ять. Ну, що поробиш, зараз така ціна на них. Діти без яблук дуже їм важко, вони постійно їх хочуть, шукають в холодильнику і швидко-швидко з'їдають. Півтора кілограми – це буквально на один вечір нам, тож таке.
Брассе Савуар. Далі мені вдалося придбати йогурти зі знижками тридцять відсотків. Теж дуже швидко їх з'їмо, тому що для нас це не так вже й багато. Тут їх вісім штук, а тут, тут їх шість штук. Зазвичай не купую такий, вони такі трошки дорожчі, ніж наш вибір, але зі знижкою варто спробувати і посмакувати. Впевнена, що буде дуже смачно. Отже, цей йогурт коштував два п'ятдесят дев'ять, його повна ціна, сімдесят вісім центів знижка. Тож за євро вісімдесят мені обійшлися ці йогурти. Угу. Ні, вони, здається, не зі шматочками, а з наповнювачем натуральним, фруктовим. Ось такий кокос, ананас, манго. Що ще не можу перекласти, що це за фрукт такий. А, і йогурт шість штук, ось такий, і тут щось на кшталт ж, м, конфітюра, так, наповнювача такого окремо він е, в слоїку, його так видно, і йогурт два дев'яносто дев'ять аж коштував, тобто дорожче, ніж оці вісім йогуртів, ці шість, зі знижкою дев'яносто центів, тож за два євро дев'ять центів придбала ці йогурти фруктові. Далі жамбон, це в нас ось така шинка, вона для грилю написано, але я раніше купувала, тут такі величезні товсті шматочки, я їх нарізала і готувала. Для інших страв брала, не на грилі. Завтрашня дата тут, тож не знаю, сьогодні-завтра точно з'їмо. Тут аж чотириста грамів з такої шинки, бачите, величезної. І ціна чотири дев'яносто дев'ять коштувала упаковка повна, її ціна, євро п'ятдесят я отримала знижку, тож це мені обійшлося ці чотириста грамів за три п'ятдесят. Далі, ось такі котлетки, не знаю, як правильно їх перекласти з французької, пів кіло, теж, мабуть, сьогодні приготую, діти непогано їдять, там фарш, зверху така ось е, сіточка, ще зелень, приправи, доволі смачно, це пів кіло тут. Повна ціна три дев'яносто дев'ять за пів кіло, євро двадцять знижка, тож е, два вісімдесят, так, я за ці півкіло заплатила. І теж чоловік обрав такий сир Рокфор сто п'ятдесят грамів за два двадцять дев'ять. Ну, без знижки, без нічого, але сир смачний дуже, щось ми його, доволі рідко ми його купуємо.
Та все одно. Ось така, ось така закупівля в нас сьогодні вийшла вечірня, <laughs> вже традиційна, мабуть, для нас. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Сподіваюся, вам все ще цікаво переглядати такі мої відеозвіти. Е, намагаюсь тримати цей темп, показувати все, що ми купуємо, все, на що витрачаємо кошти, щоб ви мали уявлення, так, скільки наша сім'я витрачає. Комусь цікаво, скільки коштує, що в, у Франції, як можна намагатися, принаймні намагатися бюджетно харчуватися і при цьому купувати щось смачненьке. Ну, і, власне, ось для цього, мабуть, я все це і роблю. Хочу вас цим розважити і зацікавити. Дякую, бережіть себе, будь ласка, побачимось в наступних відео. Бувайте!